Міжнародний фестиваль анімаційних фільмів відкривається в середу у столиці Вірменії. Програма включає конкурси у різних жанрах, а також ретроспективний показ, семінари, виставки тощо. Цей короткометражний анімаційний фільм «Бай-бай», зроблений у тривимірному форматі, витвір вірменських мультиплікаторів. Вірменія має багатий досвід у галузі анімації. Перший мультфільм тут зняли наприкінці 30-х років. Про те, що являє собою сучасний анімаційний вірменський фільм, розповідає директор фестивалю Врей Кассуні.
Several years ago, when they asked me if there is an industry in Armenia in animation, I said almost no, because after collapse of the Soviet Union, everything left behind, kind of, and we needed to rebuild.
Кілька років тому, коли мене запитали, чи існує анімаційна кіноіндустрія у Вірменії, я сказав – майже ні, адже після розпаду Радянського Союзу все залишилося позаду, і нам слід було все відбудовувати. Ось чому ми назвали фестиваль «Реаніманія». Його мета – реанімувати, відбудувати, повернути до життя цю галузь кіноіндустрії.
And that's why we named the festival Reanimania, to reanimate, to rebuild, to give a life again for the industry.
Мета фестивалю – сприяти розвитку мистецтва анімаційного фільму, виховати нове покоління мультиплікаторів міжнародного рівня і забезпечити подальшу участь їхніх робіт у міжнародних показах. Важливо також показати найкращі зразки творів відомих світових мультиплікаторів вірменській аудиторії.
At the beginning, we had concentrated on special programs to create a festival and bring in people together and networking.
Спочатку ми зосередили увагу на тому, щоб створити спеціальні міжнародні програми, спонукати людей до спілкування на міжнародному рівні. А тепер нас більше цікавлять регіональні питання, регіональний обмін, який виходить на міжнародний рівень.
And now we are focusing on mainly focusing on regional issues and regional exchange, which will bring it to the international exchange.
Невід'ємною частиною програми фестивалю є так званий ринок анімації – форум, де мультиплікатори, а також технологи, продюсери, дистриб'ютори анімаційних фільмів можуть збиратися разом. «Реаніманія» – міжнародний фестиваль анімаційних фільмів у Єревані, триватиме до 19 вересня.